Озеро Пісочне. Серпень 2002, нікого немає, ми тільки приїхали. Сьогодні досить прохолодно, завтра має бути погода. Песик балдіє. Це при тому, що є хвилі. А це прибой! Хвилі об берег б'ються і утворюється піна. Це будиночок, де ми зупинилися. Деякі цікавинки озера Пісочного. Тут у нас є чорниця. Сподіваюся, що це добре видно. Кілька кущиків там. Ну, її тут багато довкола, просто тут я знайшов пару кущиків, що дуже багато ягід. І вон там буквально трошки далі брусниця є. Це брусниця. Знайшов я ще в пісочному гриба гарного. Поки що я його не буду зривати, бо в мене інші плани. Отакий гарний пляж в пісочному. Ліс, сосни. Сьогодні трошки більше людей є.
О, Андрій, а ну фото.
Четвертий день перебування на пісочному. Сподіваюся, це видно, яка тут водичка. Чистенька. От у нас йде Назарко. Зараз я зніму. Там намул навіть не знімається за ногами.
Отаке сьогодні пісочне. Кожен день тепліше і тепліше. Центральний пляж.
Медуза на тата біжить.
Ти медуза? В озері нема медуз.
Є. Хто тебе тоді за ноги чіпає?
Ото маленька дівчинка.
Медуза.
Маленька дитина пішла рибки лопати.
Ну, дітей мало. Нема що там лізти, тобі холодно. Ну, ти б ще трохи посиділа, то тобі вже взагалі
Там мальок є в тій траві.
Або закацябла би. Ми б вже льодяшку витягнули. Ти трусиш? Ну, та і там сонечко, та там як треба, то тепло. Йдемо туди. Я тільки не сиди, ти сказав тоді, то ще й прибігти там є. Йдемо туди, не треба грітися. Ти на тіло, я тебе за ручки потягну.
Тут рай для дітей.
Ну що, лягай на камеру трошки. Лягай, я тебе за ручки потягну.
Мама, ти візьми його за дві руки і ноги скажи, щоб пірвав догори. Я буду Ой, Марта, я з ними. Я дай мені комп'ютер. Дивлюсь, вона комп'ютер і тато скаже. Я мама, я не можу сказати.
Холодно.
Я о, перейди. Клас комп'ютер.
Татка, татка, татка до мене прийшла. Татка, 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 татка. Тато поглибше іди. Ти що?
Глибше йти? Я боюся.
Я не
Це така чистенька вода на озері
Ей,
пісочному.
ей, ей, ей. Я можу до мами прийти.
От навіть ноги Марти видно, чуть до дна не дістають.
Вас потоплю.
Яка краса на базі лісова пісня. Тут всюди тіньочок, дерева, сосни, берези. Мостик є такий цікавий. Ті, хто тут віддихає, напевно, знають, чи він світиться вночі, чи не світиться. Хоча зараз через війну, можливо, і не включають вночі. Ну і там от гойданка є, на яку ми йдемо на воді.
Марша, все, вставай, може тато потім фото нам зробить.
Мама, я боюсь тут падати.
Так.
Я пішли до неї.
І от пляж в Мельниках,
Ти що, я там...
де ми зупинилися.
Та чого ти думаєш, я такого боком? А ти що хочеш? Тако на це?
А от на тій арці Андрій нам сфотографує.
Ой, ні, я йду в тінь туди.
Та Олежку зробимо фото.
Ой.
То щоб відео зняти. Ви гойдайтесь, а тато зніме відео, як ви гойдаєтесь.
Я води.
Що це вас розгойдає.
Давайте глюпатись.
А, Марта, не хлюпайся! Не хлюпайся, Марта!
Марта, ти не чуєш?
Я зараз потону від того хлюпу.
О, тако, щоб було видно перекладину.
Це вигляд з бази на пляж в Мельниках. Ну, не знаю, як кому, мені тут сподобалося. Ми тут не зупинялися, але тут, ну, всюди от зараз жара 30 градусів, тут комфорт. Тіньок, лавочок, багато лавочок. Під деревами можна лягнути на травку.
Єдиний трошки такий мінус, що тут зразу ніби в пляж в озеро не зайдеш, тому що трава, хоча можна зайти, але неприємно. Треба перейтися метрів 100 і там буде вже пляж цієї бази. На пляжі є можливість теж сховатися в тіньочку. От прямо видно між деревами там вже пляж.
А хто їй то допомагає, вона може
Тут в воді стайка окунів вон є.
зарядити Марс. А хочеш я прям туди зігріти, то якщо комусь дуже гарно, потім всі
А тут є діти, які перші дні не хотіли в воду йти, а тепер нам вже надоїло в воді, а їх з води не виженеш.
він так допомогти мені.
Діти, як вам сьогодні водичка?
А, в нову версію.
Як вам водичка сьогодні?
Супер В новій версії Марта стала помощникою.
Що так робить, як стоїть?
В новій версії Марта стала.
Нормально, ти занагло. Що ти вже занагло вмієш? Для чого
В новій версії Марта стала посильніше.
Ти мій допомог. А що?
В новій версії Марта стала посильніше.
А, Марта мене зробила допоможником. Я можу її 3 рази зарядити. О, я її зараз заряджу.
Почекай,
В неї 5 батарейок.
это помощник може і сам я описувати.
Ні, допоможник я хочу, щоб лише він 3 рази зарядила.
Ні, Діана, там хто до мене?
Ну, Мартунь. Що? Давайте зараз будемо грати, як придумаємо, а вже вдома, коли ми прийдемо не до нашого дому, наших справжніх домів, а до того від
Це пляж у Мельниках. І пляж в Гаївці зараз.
і там ми нам
Тут проти сонця, напевно, тут буде погано видно.
Може, деякі ігри вона придумає, але в воді або духом всякі ігри вона придумає.
Але і ще не хватає Марта пісень.
Ей, ну я... О, але коли я допомогла, думаю, то я вже думаю, що я можу допомагати.
Всьому краса пісочна. Ліс.
Сьогодні субота. Людей дуже багато. У вихідні, в будні дні, вірніше, було по 20 чоловік на березі. Сьогодні дуже багато людей, багато катамаранів. 30 градусів передають на сьогодні, друга частина дня дощі. Але ніхто не побоявся, що дощів багато. От видно, на центральному пляжі там дуже багато людей. Ну і взагалі по цілому озері багато людей. Весь час відпочивали на морі. Перший раз на озері тут на Волині. Є свої плюси. Все є. Магазинів хмара. Живемо на вулиці, де три магазини, їх, напевно, є більше, але немає потреби ходити далі. Вода чистенька. В будні дні людей дуже мало, на вихідні більше. Ну і місцеві переважно після 6 години вечора приходять на пляж. Мінуси, коли читав рекламу, відгуки, всі говорили, що тут багато кусючих оводів, комарів. Комарі є, але тільки якщо там у ліс зайти, де я показував, там збирати чорницю, то там є комарів трошки. На пляжі щось комарів не зустрічав, може десь колись один. Є такі недоліки, як оводи, це факт. Але їх нема так, щоб рій налетів. От люди ходять по березі, по воді, немає бомків. Вони вже прилітають якось так несподівано, десь один тебе. Ну, за цілий день три рази та й десь вкусне. Несподівано один десь підлетить і вкусне. Та оце єдиний такий недолік, який тут є. Але ми були на морі, на морі теж і комарі є, і різні мухи бувають не раз. Сьогодні будемо прощатися з озером Пісочним. Завтра зранку плануємо додому, на озеро вже не будемо заходити. Завтра, в принципі, передають похмуро. Сьогодні водичка дуже тепленька, там це видно, бо ніхто з водички не виходить, багато в воді бавляться.
Згущаються хмари. Напевно, буде дощ. Ми тут гарно лежимо чи сидимо. Тіньочок. А мої десь там. Вітер сильний несе хмари. Напевно, вже буде дощ, той, який всі очікують, але вода дуже тепленька. Хвилі здіймаються більші, але народ в воді. Катамаранів, правда, поменшало. Але ще є кілька. В воді реально дуже тепло.
Мама, тебе
Так гарно стемніло.
Ну ти плавай.
Я вас ще зафільмую, бо як піде дощ, то ми вже не прийдемо на озеро.
Таня, ти намочила кепку?
Хвиля була і силу з голови. Будеш тримати чи хочеш я? Ні,
Але народ стоїть он на пляжі, ніхто не йде додому.
Всі чекають, що хмара перейде.
От люди є, ніхто не йде додому. Багато людей там на центральному.
Я налегко, бо там Таня не обстраска її.
Таня, як в тебе вчилася?
А я знаю, до ходікло впало.
Зараз той час, коли в воді тепліше, ніж без води, бо вітер холодний. Так що, діти, будьте в воді подовше.
Просто я піду до тата буду.
Я народ закриває.
Я хочу туди. А?
Але то класно. Такий освіжаючий вітерець. Хвилі йдуть.
А я люблю. А я люблю. Може мені так на руками так мені вода. Може його закрити? Мама, я.
Діти, ви так далеко не йдіть, бачите, вже десь майже 1,5 метра.
Давай, давай.
Отаке піщане озеро 6 серпня. Мав бути дощ, дощу нема, але вітер сильний, нагнав хвилі. І дуже мало людей у воді. Вода не є холодна, вода тепленька, але коли з неї виходиш, вітер так вдуває неприємно. І сам вітер теж не є холодний, якщо ти сухий на березі стоїш, взагалі такий гарний свіжий вітер.
Тут кімната, де жили наші діти. Ми вже їдемо сьогодні. Розказуйте, діти, де ви жили, як ви спали.
Спали ми тут, а Марта спала в краю, я тут от. То порозкладували наші речі. На підвіконнику Марта тримала свої квіти. Ще ми були в банку, зловили 4 коники стрибанці, потім майже всі дні відловлювали їх. Бо то от Марта знайде, то отут мама знайде, то вже в коридорі знайшли одного.
Ясно. То ви жили тут, і сподобалося вам тут на другому поверсі?
Так.
Ще приїдете сюди?
Так.
Так.
А ну показуй, як там вниз ходити.
Можна за це тримати, можна отак
Тут ще включається світло.
Світло не треба включати.
Коли сходиш вниз, виключаєш.
Ні, там, але знизу можна ще включати, а наверху можна теж виключати.
Тут на другому поверсі є раз, тут два, три двоспальні і тут одна односпальна. Тут Таня у нас одна була. Вниз на перший поверх йдемо. Тут зал. Тут ми разом збиралися не раз, щось дивилися. Тут ще є кімната, де ніхто з нас тут було вільно. Ми були в цій кімнаті, так? Ось така кімнатка.
З шафою.
Тату, ти забув.
Я знаю, я потім візьму. Або давай я в машину кину, може ти права. І ті салфетки візьміть, руки в машині витерти буду. Давай я зразу наперед там кину.
Ні, мамі в сумку.
А тут у нас кухня.
Якщо що, хай нам ручки витер. А туалет тато.
Кухня останні. Прибираємо кухню перед від'їздом.
Тату в сумку мамі.